Хочу пахнути бузком. Ви пам'ятаєте, як ми постійно зривали бузок і несли його додому? І ця насиченість аромату, вона просто трималася тижнями краще за будь-які дифузори. Неймовірно красива композиція від Amouage, яка належить до квіткової колекції Secret Garden, яка присвячена ароматам справжніх квітів. Парфум був випущений ще в дві тисячі шістнадцятому році і в першу чергу символізує жіночність, ніжність та турботу. Аромат присвячений саме жіночому серцю, яке може покохати так, як не властиво це чоловікам. Після першого розпилення нас зустрічає яскраво насичений квітучий бузок, який грає вальс з півонією та трояндою у ніжному кремово-пудровому шлейфі, який оточений ваніллю та бобами тонка. Я кайфую від того, що незважаючи на те, що це квіткова композиція, тут не про весняність, а тут про ніжність, про теплоту, яка буде зігрівати вас протягом будь-якої пори року. І, як завжди, доступний в розпиві від одного мілілітра.